Всіх раді вітати на важливому, без перебільшення, заході, який сьогодні відбувається в Житомирському державному університеті, а саме презентація проєкту кафедри історії України Житомирського державного університету імені Івана Франка «Європейська інтеграція та Україна. Історична пам′ять та міграційні виклики».
Шановні колеги, дякую. Дуже приємно, що ми все-таки виграли цей проєкт і маємо можливість його реалізувати. Я зараз перебуваю на стипендії, на стажі, на стажуванні у шести університетах Польщі, і це нагорода імені Виговського. Її започаткували студії Східної Європи Варшавського університету, підтримали двадцять університетів Польщі. Вона також знаходиться під патронатом почесним польських президентів. І тому зараз я маю можливість займатися науковою діяльністю, реалізувати свій власний проєкт, а також отримати досвід читання лекцій і спілкування із польськими студентами. Ну і вже в контексті і загальної нашої теми, і індивідуальних, індивідуальної програми перебуваю зараз в Жешувському університеті, і саме в цьому університеті у вересні цього року відбулася міжнародна конференція, так, міжнародна конференція, на якій ми з Вікторією Олексіївною взяли участь. Вона була в змішаному форматі. Ми виступили із доповіддю. Зазначу тільки, що наші польські колеги, вони на проведення цієї конференції також виграли грант у Європейського Союзу, і підтриманий він був Міністерством освіти. Ще один потужний, я прошу далі, будь ласка, ще один такий дуже важливий захід для істориків відбувся у вересні цього року у Вільнюсі. Це конгрес істориків, називається «Переосмислення України та Європи. Виклики для істориків». На ньому було присутньо біля трьохсот науковців. З вітальним словом виступила спікерка парламенту, спікерка литовського парламенту Вікторія Чміліте-Нельсон. На заході було представлено теж дуже актуальну доповідь професора Роберта Фроста, відомого історика британського із Абердинського університету «Минуле в сьогоденні. Переосмислення України, Європи та ролі національної держави в глобальну епоху».
Грантовий проект «Модуль Жана Моне. Європейська інтеграція та Україна. Історична пам′ять та міграційні виклики» має кілька рівнів. Перший основний рівень – це викладання тематичних освітніх компонентів навчальних дисциплін. Мова про те, що на першому рівні вищої освіти на бакалавраті буде викладатися тематична дисципліна «Європейські студії». У магістратурі, як в другому рівні вищої освіти, буде викладатися дисципліна «Історична пам′ять та історична політика країн Європейського Союзу та Україна». І на третьому рівні вищої освіти, в У аспірантурі буде викладатися дисципліна «Україна в європейських міграційних процесах». Навіть сама, самі назви відповідних освітніх компонентів говорять про їх актуальність для сьогодення, як для України, так і для Європейського Союзу. Окрім того, модуль Жана Моне, який представляє кафедра історії України, спрямований і на реалізацію різного роду наукових завдань, знову ж таки пов'язаних з європейською інтеграцією та міграційними викликами, які на сьогоднішній день постали і перед Україною, і перед Європою загалом. Це в тому числі широка просвітницька кампанія, яка спрямована на поширення відповідних знань не лише серед студентського загалу, на чому було наголошено, а і серед е, широкої громадськості нашого міста, нашого регіону загалом.
На сьогоднішній день викладачі кафедри історії України розпочали роботу над реалізацією проєкту за програмою Erasmus плюс К два «Європейська інтеграція та Україна. Історична пам'ять та міграційні виклики». Передбачається, що реалізація цього модуля Жан Моне дасть можливість розширити уяву наших здобувачів освіти щодо міграційних процесів, щодо дослідження історичної пам'яті, щодо поширення серед населення України знань, ті, які нададуть впевненості, що ми українська нація, яка рівна, яка є партнером будь-якої нації Європи, рівноправним партнером. Крім того, ми сподіваємося, що цей проект буде ще одним кроком до входження України до Євросоюзу. Зазначу, що на сьогоднішній день університет співпрацює в межах дев'яти консорціумів для реалізації різнопланових міжнародних проєктів, які допомагають світу пізнати Україну, які допомагають світу тісно співпрацювати з науковцями нашого університету і показують, що Україна – це унікальна країна з великим науковим і людським потенціалом.